MTV та HIKE презентують.
Наша чергова переможниця акції «Вперед до вражень» працює у яхт-клубі, тож її щодня оточують мужні чоловіки та дорогі яхти. Наталя Володимирівна, я думаю, що вам треба буде залишити свою роботу на декілька днів, адже ви їдете вперед до вражень до Хельсінкі на концерт LadyGAGA.
Ура!
MTV та HIKE продовжують відкривати кордони, і ось які враження привіз наш попередній переможець.
Я ще не повернулася з Італії з концерту гурту Плацебо. Це було фантастично. Дякую MTV та HIKE. Вперед до вражень.
Вперед до вражень.